Спокійне життя. Але в один момент може все обірватися. Я пам'ятаю, тоді був четвер. Я прокинулась від того, що повинна була збиратись до школи, але мені сказали, що розпочалась війна. Я спочатку не вірила, думала, можливо, якийсь жарт, але коли відкрила соцмережі, зрозуміла, що це правда. Охтирка знаходиться за п'ятдесят кілометрів від кордону з Російською Федерацією, звідки і почали наступати окупанти. Перша колона танків, які заходять в місто та прагнуть його захопити за лічені години. Перший бій біля військової частини, де було знищено ворожу машину з боєприпасами. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року у селі Климентове було знищено міст, який йшов до міста Тростянець, для того, щоб окупанти не змогли прорватися в наше місто. Цього ж дня садочок «Сонечко» був обстріляний ураганами, де було вбито маленьку дівчинку Алісу та її дідуся. двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року після ракетних та авіаційних ударів військову частину було вщент знищено. Багато поранених військових та цивільних було доставлено до міської лікарні.
Приїхала до татуся, більш то Ж Д залізничні. Думала, що там приватні будинки, спокійніше. Тому день, коли я приїхала, тоді ми дізналися, що таке бомби, коли мій брат залітає в з огорода, стає на городі і залітає від того, що летить шум, і він це все бачив. А я вже була в підвалі, бо я не виходила, мені було дуже страшно завжди. Колотило все. Завжди, ну так, весь стан був тоді такий. Не знаю, тижня два ми взагалі не виходили з цього стану.
третього березня дві тисячі двадцять другого року було завдано авіаційний удар по Ж Д вокзалу.
Саме тоді знесли нашу залізничну станцію.
Охтирську ТЕЦ було декілька разів обстріляно авіаційними ударами. першого березня було здійснено удар на промислову зону. третього березня було зруйновано корпус машинного відділення, а фатальним стало авіаудар в ніч з сьомого на восьме березня, де під час чергування загинуло багато працівників. У цей день також було здійснено авіаційний удар на центр міста, де було знищено міську раду, універмаг та пошкоджено краєзнавчий музей та дім культури.
Я вважаю, повномасштабне вторгнення – це не війна. Це вторгнення нелюдів, я не знаю ще яким словом їх назвати. Ну, це не люди. Вони вторглись на чужу їм землю, прагнуть її захопити та вбивають невинних людей. Які люди, а ці люди прагнуть незалежності своєї України та борються за неї, віддаючи своє життя.
двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року офіційно нашому місту надають звання «Місто-Герой України». Разом з Охтиркою того дня містами-героями стають Ірпінь та Буча, прифронтовий Миколаїв.
І тому, і тому пропоную вам прослухати гімн нашого міста.
Є місто у славній моїй Україні, Охтиркою зветься з далеких часів, його прикрашають вже літні сивини і з Ворсклою разом в обіймах лісів. Квітни, Охтирко, місто казкове для нас, охтирчан, ти завжди молоде, прекрасне, як Як небо зіркове, надія в житті, що до щастя веде. І пам'ятні місту козацькій фортеці, козацький курінь і гусарська є рать. Про місто багато історій знайдеться, як треба свободу свою захищать. Квітни, Охтирко, місто казкове, для нас, охтирчан, ти завжди молоде, прекрасне, як сонце, як небо зіркове, надія в житті, що до щастя веде. У нашому місті героїв чимало, усі ми схиляєм пред ними чоло. Вони воювали й трудились на славу, щоб краще життя і світліше було. Квітни, Охтирко, місто казкове, для нас, охтирчан, ти завжди молоде, прекрасне, як сонце, як небо зіркове, надія в житті, що до щастя веде, надія в житті, що до щастя веде.
Бажаю всім миру, здоров'я і не знати, що таке війна.
І обов'язково.
Наша Україна переможе!